Наша гімназія номер один знаходиться в місті Ізюмі Харківської області.
Гімназія наша пишається своєю історією. Споруду гімназії побудовано у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Постала у надто вигідному місці на центральній вулиці під номером один. Перша школа, перша в усьому, навіть найперша. Саме в цій цифрі закодовано щось вельми для душі необхідне дитячої. Щось таке, що потім упродовж усього життя позначається на цілком дорослих вчинках. Кожного навчального року гімназія запрошує. Заходьте, будь ласка, радо зустрінемо вас, дорогі школярі.
З року в рік школа жила, живе своїм життям, удосконалюється, оновлюється.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і до сьогодення школу очолює Дмитро Якович Стокаленко. першого вересня дві тисячі другого року наш заклад отримав статус гімназії.
А що означає слово гімназія?
Гімназія у перекладі з грецької – громадська школа фізичного розвитку, а також місце зборів філософів, учених. Зі зміною статусу навчального закладу змінились і ми самі. За роки існування гімназія не один раз проводжала своїх гімназистів у життя, випустила понад чотирьохсот випускників.
Але перед тим, як переступити поріг гімназії, в її стінах ми навчаємося, спілкуємося, розвиваємося. Наші вчителі – це добрі та чуйні люди. Вони у всьому нам допомагають.
В гімназії працює сорок чотири педагогічних працівника. Серед них є вчителі-методисти, педагоги зі званням старший учитель, спеціалісти вищої категорії, спеціалісти першої та другої категорії. З дві тисячі дев'ятого року до нашої гімназії приєдналися учителі початкової ланки. Старша ланка прийняла до своєї родини прогімназійні класи. У нас створено групу подовженого дня, де малеча може вільно відвідувати гуртки, повноцінно харчуватися та цікаво проводити дозвілля.
Так, тут дуже гарно. Я почуваю себе справжнім гімназистом. У нас в класах є інтерактивні дошки, проектори, телевізори. За допомогою цих технічних засобів вчитель може розказати більше цікавого матеріалу. Ми пізнаємо про нашу планету, про рослинний та тваринний світ. Дізнаємося, як необхідно берегти нашу природу, бо ніхто крім нас їй не допоможе.
Більшість кабінетів гімназії обладнані технікою, яка так необхідна як вчителям, так і учням для роботи. Уроки з нею найбільш цікавіші. Ми ж не тільки вивчаємо науку та мистецтво за підручниками, ми самостійно готуємо свої презентації, повідомлення про цікавий додатковий матеріал. Так гімназія дає можливість проявити свою творчість, індивідуальність.
У нас різні уроки. Ми навчаємося грамотно писати, читати, вирішувати задачі.
Вивчаємо англійську мову, інформатику, займаємося в різних гуртках, відвідуємо бібліотеку. Багато виготовляємо своїми руками з паперу, пластилину, малюємо, граємо у спектаклях. Я дуже полюбляю виступати на сцені, розповідати вірші.
А в старшій ланці учні гімназії займаються науковою роботою, розробляють індивідуальні проекти, проводять конференції. Учителі їм в цьому допомагають. У нашій гімназії працюють три методичні кафедри: кафедра природничо-математичних дисциплін, кафедра суспільно-гуманітарних дисциплін, кафедри вчителів початкових класів та творчі групи вчителів по роботі з обдарованими учнями. Наші педагоги ведуть методичну та дослідницьку роботу, приймають участь у гімназійних, міських та обласних заходах, професійних конкурсах «Класний керівник року», «Учитель року», беруть участь у виставках-презентаціях педагогічних ідей та технологій навчання вищої проби.
А я знаю, що наші досвідчені педагоги розробили програму під назвою «Обдарована молодь», де ведеться робота з талановитими та обдарованими учнями нашої гімназії. Ми також старанно навчаємося та дуже часто виступаємо. Разом святкуємо свята, свято букваря, золота осінь, стежками казок. Всі малюки стають справжніми артистами, а приклад ми беремо зі своїх старших товаришів, гімназистів. Мені дуже подобається навчатися в гімназії, і кожен день я приходжу сюди з радістю та пізнаю щось нове.
Мене також тут люблять, чекають та поважають, цікавляться моїми думками, дають можливість розвиватися. Хай моя гімназія буде найпершою в усьому поступі вперед. Хай постійно, який би статус не мав цей навчальний заклад, щоб історія першої школи чи гімназії сягнула тисячоліть.
А діти з радістю йшли б сюди навчатися.